Салом 94. Господь є Богом відплати, Боже помсти, з'явися. Суддя землі підіймися і відплати гордим за їхні вчинки. До яких пір нечистиві Господи, до яких пір нечистиві будуть торжествувати, доки всі злочинці будуть зухвало говорити, бундючно кричати і вихвалятися. Господи, вони зневажають твій народ, Пригноблюють твою спадщину, вдову й прихаться вбивають винищують сиріт, говорячи, Господь не побачить, Бог Якова не помітить. Тож схаменіться ви, найнерозумніші з людей. Безумці, коли ви наберетеся розуму? Хіба той, хто створив вухо, не почує? Або той, хто створив око, не побачить? Хіба той, хто виховує народу і дає людям знання, не покарає? Господь знає всі наміри людей, що вони марні, щаслива людина, яку ти, Господи, застерігаєш, навчаючи у своєму законі, аби він мав спокій у лиху годину, доки нечистивому не буде викопана яма. Адже Господь свого народу не відкине і не залишить на призволяще тих, хто став його спадщиною. Суд знову керуватиметься справедливістю. І всі щирі серцем буду дотримуватися її, хто підтримає мене в боротьбі зі злочинцями, хто вступиться за мене проти нечистивців, якби Господь мені не допоміг, то зовсім скоро моя душа попинилася би в Україні мовчання. Щойно я скажу, споткнулася моя нога, як Твоє милосердя, Господи, підтримай мене, коли численні турботи налягають на моє серце, твої розради. Веселять мою душу, хіба може бути в тебе щось спільного з престолом беззаконня, з тими, що творять зло, прикриваючись законом. Вони об'єднуються проти праведника і засуджують на смерть невинуватого. Але Господь є для мене захистом, мій Бог, скеля моя і мій притулок. Він відплатить їм їхніми нечестям, їхнім. Власним злом. Він погубить їх, Господь Бог наш, знищить їх.